Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Після масовної атаки Р Ф, коли за ніч було випущено сотні ракет і дронів, США і союзники опинились під безпрецедентним тиском. Мирна ініціатива, запропонована Трампом, мала стати передумовою перемовин. Втім, відповідь Кремля була однозначною. Новий виток ескалації і демонстрація, що Путін не збирається йти на компроміс. Звернення редакції «Нью-Йорк Пост». Редакція одного з найбільш лояльних до Трампа видань «Нью-Йорк Пост» публічно звернулась до нього. Він не хоче миру, він хоче, щоб України не існувало. Ваші обіцянки, пане президенте, захищати свободу і союзників. Провал України – це удар по Америці, по вашому імені. Не відвертайтесь. Тон звернення вийшов за рамки традиційної редакційної позиції, перетворившись на публічний ультиматум прихильників Трампа всередині республіканської партії. Політичні сигнали США на фоні зупинених поставок озброєння, яке вже накопичено на складах у Польщі, з'являється все більше заяв про готовність негайно відновити постачання далекобійних ракет і систем П П О. Посилення прямої військової допомоги Україні, розширення санкційного тиску на Р Ф до рівня іранського сценарію, таємні переговори Трампа і Путіна. За інформацією з кількох джерел у Вашингтоні і європейських столицях, сьогодні запланована закрита телефонна розмова Трампа і Путіна. Головні теми – завершення війни, гарантії безпеки та ультиматуми. США готують пакет погроз, серед яких повна економічна блокада Р Ф за іранським зразком, замороження активів найближчого оточення Путіна в всьому світі, розгортання авіаційних і морських ударних сил США в Європі, пряме бомбардування військових об'єктів в разі нових масштабних атак на українські міста. Міжнародний контекст. Велика Британія, Франція вже сигналізували про готовність долучитися до сценарію повного обмеження Р Ф. НАТО офіційно погодило розширення систем П П О у Східній Європі. Польща готує резервні плани евакуації населення прикордонних регіонів у разі ударів у відповідь. Реакція Кремля. Російська влада офіційно мовчить. Втім, джерела повідомляють, в Кремлі розглядають переговори як останній шанс уникнути ескалації. Більшість силових структур не вірить, що Путін піде на поступки. Генерали готують сценарії продовження бойових дій в разі провалу перемовин. У той же час один з переговірників Р Ф загинув на борту Патрушева. Факт смерті приховують, говорять про вбивство. Морально-психологічний аспект. У середовищі російських еліт зростає страх повного розриву з Заходом. Американський ультиматум називають найжорсткішим з початку війни. Частина військового командування Р Ф вважає, що сценарій бомбардувань цілком реальний. Ключові наслідки для України: відновлення постачання зброї з Польщі стане критичним фактором у здатності Зе Ес У утримувати фронт і готувати контрнаступ. Публічні заяви НІТ створюють безпрецедентний тиск на Трампа з боку власних союзників. Перспектива колапсу російської економіки посилює переговорні позиції Києва. Коротка аналітика. Відповідь Кремля на мирну ініціативу – це демонстрація, що Р Ф розраховує на перемоги за рахунок виснаження України. Заява НІТ і ультиматум США можуть стати переломним моментом, коли Америка перейде від обмеженої підтримки до відкритої конфронтації. Бомбардування російських військових об'єктів – сценарій, який ще рік тому здавався неможливим, а сьогодні обговорюється як цілком реальний. Висновок: світ наближається до точки неповернення, коли війна в Україні стане глобальним конфліктом між Заходом і Росією. Питання, чи піде Кремль на поступки, залишається відкритим, але тепер навіть найближчі союзники Трампа визнають: Відвернути катастрофу можна лише силою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.